Вітаю! Сьогодні я розповім про життя Риму в період зародження християнства. Яким саме життя було в епоху початку християнства, які були основні події і яке було становище суспільства та влади в цей період. Розквіт Риму припадає на часи правління Юлія Цезаря, а це 144 рік до нашої ери. Цезар, розгромивши військо Помпея, свого суперника і його прихильників 49 року до нашої ери, стає диктатором Риму. Диктатор – це така була посада в Римі. Повернувшись до Риму, Юлій Цезар святкує свій тріумф, улаштовує пишні видовища, ігри, пригощає народ, все як має бути за тими ж правилами. І образ Цезаря карбували на монетах, його звеличували, на його честь був названий місяць іюль та липень. Список його почестей таких був записаний золотими літерами на срібних колонах. Він носив червоні царські чоботи, червоне царське вбрання і мав право сидіти в кріслі із золота і слонової кістки. За часів правління Цезаря в Римі панував культ воїна, дисципліни і слави. Полководця, який здобув перемогу над тим чи іншим народом, Рим зустрічав, звичайно, тріумфально. Його чоло уквітчували вінком богині Вікторії, тобто богині перемоги. Він приїжджав колісницею під тріумфальною аркою з піднятою рукою, в якій тримав палицю із зображенням золотої фігури орла. Перемоги римських полководців над іншими народами збільшували кількість рабів у Римській імперії, які працювали на римлян. А оскільки на самому початку християнська віра була здебільшого вірою рабів, то збільшення їхньої кількості автоматично збільшувало кількість християнських громад. Після Юлія Цезаря іншим імператором також продовжували його політику, захоплювали чужі землі, народи. І наступний імператор був Тіберій, який захоплює Каппадокію, і римляни також в цей час, 43-й рік, напали і підкорили Британію, тільки королівство іценів, як союзник римлян, формально залишилось незалежним. Після захоплення Британії римляни бачили, що рідна духовність стає на захист своєї землі, закликає до боротьби за волю своєї вітчизни, тому стали жорстоко переслідувати волхвів, носіїв так званої рідної британської віри.
Римляни, називаючи інші народи варварами, самі виявили таку досить дикунську жорстокість до інших народів. Велику різанину 70-го року вчинили римські легіони під проводом Тита Флавія Веспасіана у Єрусалимі після того, як вони захопили це місто і придушили повстання юдеїв. Не менш дикою була жорстокість і в самому Римі. До прикладу, під час святкування з нагоди відкриття Колізея, яке тривало 100 днів, було вбито 9 тисяч диких звірів і багато гладіаторів. Амфітеатр Колізей розпочав будувати батько Тита, молодшого імператора Тит Флавій Веспасіан. А закінчив імператор Тит Флавій Веспасіан. Історичні факти свідчать, що варварами були якраз римляни, а не, до прикладу, наші пращури, які, будучи носіями Божої духовності, вони не вбивали. Жорстокість Риму не зменшилась із поширенням християнських сект. Навпаки, починається непримирене протистояння різних релігійних вірувань. Поширення християнства викликало велике занепокоєння серед давніх латинських народів. Імператор Клавдій, побачивши, як швидко поширюється християнство, злякався можливого підняття юдеїв, тому дав наказ вигнати всіх євреїв із Риму, але це не вплинуло на поширення християнства. Збільшення християнських громад активізує їхню антилюдську діяльність. З 64-го року християни підпалили Рим. Імператор Нерон жорстоко покарав християн, і спочатку були схоплені ті, хто відкрито визнавав себе за незалежних до цієї християнської так секти, а потім за їхніми вказівками велика кількість інших. Імператор Доміціан вважав, що християнська віра має виразну політичну мету щодо відновлення трону юдейського царя. Доміціан наказав розшукати в Палестині нащадків царя Давида і доправити їх баржами до Риму. Імператори Риму хотіли викорінити в душах євреїв бажання жити у власній незалежній державі. От, і Рим завойовував багато народів, але немає історичних фактів перемог Риму над Руссю, над праукраїнцями. Хоча римлян, як і кожного загарбника, передусім мали вбити багаті. А варто зазначити також і про те, що Імператор Марк Ульпій Траян вирішив силою зброї змінити домовленості із так державою Дакією. Також і могутні римські легіони були розгромлені. Чи змогла б перемогти військо Римської імперії слабка держава? На глибоке переконання, ні. А Рим після постійних нападів на римську провінцію Дакію був змушений відмовитися від цієї провінції. Отже, в період зародження християнства римляни і влада Риму була досить жорстокою до людей, до християн, їх жорстоко переслідувала, адже вбачала в цьому політичне таке значення, що якоби християни хочуть захопити владу. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.